Ес Бе У повідомила про підозру священнику У Пе Це Ем Пе, який координував постановні акції протесту. Про це повідомили у прес-службі відомства. За даними слідства, фігурант є одним із найближчих соратників митрополита Павла Лебедя і причетний до організації масових провокацій у Києво-Печерській лаврі навесні дві тисячі двадцять третього року. Так, під виглядом так званих акцій протесту клірик сподівався максимально розхитати суспільно-політичну обстановку у Києві. Для цього він дистанційно координував свої дії з прокремлівським блогером Шарієм, який підозрюється у держзраді. Зокрема, як з'ясувало розслідування, ворожий пропагандист інструктував священника щодо запису та поширення провокативних відео штучних заворушень біля лаври. Відзняті стріми одразу підхоплювали російські телеканали та інтернет-ресурси для поширення викривленої інформації про внутрішню обстановку в Україні, зокрема для міжнародної аудиторії. На підставі одержаних матеріалів слідчі Ес Бе У повідомили фігуранту про підозру. Триває розслідування для встановлення усіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення.